Які три валюти найважливіші для побудови вашого капіталу, щоб ви могли досягнути запаморочливих рівнів статку, досягли омріяної фінансової свободи і повної безпеки? Опануєте роботу з цими трьома валютами, ніколи більше не будете переживати за фінанси. І серед цих трьох немає ні гривні, ні долару, ні євро. Три валюти, які забезпечать вам комфорт у будь-якій ситуації, це ваш час, ваші знання і ваш капітал. Причому вони доволі вільно конвертуються одна в іншу. Витратите час, здобудете знання навчанням, наприклад. Захочете, продасте ваш час за гроші, підете попрацюєте. Гроші зможете сконвертувати в час, наприклад, делегуванням, наймом людей, які будуть працювати за вас. А ще вони легко комбінуються і конвертуються парами. Але щоб не йти зараз в теорію, давайте сфокусуємося на тому, як повпливати, як менеджерити ці три валюти, щоб максимізувати конкретно ваші статки. Ми все-таки канал про інвестиції, а не про особисте зростання. І тут люди повторюють ту саму помилку, вони фокусуються суто на грошах. От типа, треба більше грошей, тоді вони зроблять ще більше грошей. Але це неправда. В інвестуванні час відіграє, по-перше, значно серйознішу роль, а по-друге, на кількість грошей у вас в кишені ви зазвичай так просто повпливати не можете. І з сьогодні на завтра зарплатню свою також не подвоїте. Також і пасивні інвестиції дуже обмежені в своїй можливості примноження вашого капіталу, якщо у вас немає відповідних знань. Без знань про інвестування ви або будете завжди інвестувати дуже консервативно, і капітал буде приростати повільно, або ви будете інвестувати більш агресивно, але без знань, скоріш за все, часто втрачати гроші. Відповідно, і тут ваш шлях до зростання заблокований. Хочете ви цього чи не хочете, вам доведеться знайти баланс між трьома цими субстанціями. Давайте почнемо з першого ресурсу, він наче більш очевидний – час. Давайте відкинемо варіанти про подвоїти кількість годин в добі або зменшити кількість сну до трьох годин. Якщо ми хочемо бути в адекватному ресурсному стані, сильно тут не пограєшся. Але з чим погратися у вас точно вийде, це з продуктивністю витрати вашого часу. Скільки часу ви витратите на роботу, скільки на навчання, а скільки на тіктоки, я думаю, ви вирішите самостійно. Але кілька аспектів з часом варто підсвітити. Аспект перший. За витрачені години вам завжди будуть платити мізер. Набагато краще вам платять за досягнення конкретного результату І ще більше вам платять за те, що ви повністю закриваєте певну зону відповідальності, а значить гарантуєте і результат, і розрулювання проблем, якщо результату не вдалося досягти. Про це у нас є окремі ролики на каналі, там я багато ділився своїм досвідом, як мені вдалося заробіток в перерахунку на одну годину часу підвищити більше ніж в п'ятдесят раз за десять років. Але якщо пригадати ті поради дуже базово, то ключова з них була: перестаньте продавати ваші години і почніть продавати результат і відповідальність за цей результат. Не готові до такої перестановки, працюйте над ефективністю і продуктивністю кожної вашої години. Це і про тайм-менеджмент може бути, для когось це про ефективне керування станом, для когось це історія про застосування штучного інтелекту, про здобуття нових навичок і знань, які дозволяють підвищити ефективність праці. Головне, що при створенні нашої фінансової стратегії ми не забуваємо масштабувати свій активний дохід. На інвестиційному каналі це, можливо, прозвучить дивно, але викручувати ефективність інвестицій не найважливіше в вашій фінансовій стратегії. Набагато важливіше викручувати ефективність вашої активної праці, будь то підприємництво, чи праця в наймі, чи будь-який інший формат, власний бізнес і так далі. Постійно оптимізувати показник кількість статку, заробленого за одиницю часу, дуже хороший спосіб з часом прийти до дуже сильних результатів. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета – п'ять мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили три мільйони двісті сімдесят дві тисячі, тож, думаю, і п'ять дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди п'ятсот тисяч власних коштів і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше ста двадцяти призів якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від десяти тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від десяти, двадцяти і двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друга штука про час, яку ми постійно забуваємо. Ваші інвестиційні результати по-справжньому розкриваються у більшості стратегій лише на довгій дистанції. Це означає, по-перше, грошам треба таки дати цей час, а значить відкласти своє споживання на багато-багато років. Другий нюансик – довгострокове планування без знань виходить не дуже ефективним. Як я казав, ви або провалюєтесь в дуже консервативні інструменти і недозаробляєте, або без цих знань ви сплануєте погану стратегію, і кожен відсоток неефективності стратегії на десятках років дає різницю у сотні тисяч або мільйони доларів. Але ще більш часта помилка, що інвестори просто не дають часу своєму капіталу працювати. Бо сьогодні хочеться машину, завтра хочеться квартиру, потім хочеться ще щось, а тут вже і дітей треба навчати. І всі ці історії про складний відсоток, який зробить вас мільйонером через тридцять-сорок років, він працює, на жаль, тільки якщо капітал справді на ці тридцять-сорок років заморозити. Також у часу є ще один неприємний нюансик. Нам здається, що якщо в добі завжди двадцять чотири години, то відповідно і кожного року у нас плюс-мінус однаковий ресурс часу. Але це неправда. В молодості у вас і часу багато, і енергії багато. Чим старше ви стаєте, тим скоріше менше у вас вже жаги до пізнання нового, менше енергії, менше готовності до ризиків, менше взагалі терплячості і все більше накопичених зобов'язань на щось витрачати час. Колись на пенсії часу у вас буде до біса, а от готовності щось робити, можливо, вже не буде. Тому хочеш не хочеш, треба якось балансувати і будувати стратегію таким чином, щоб час на навчання, на здобуття знань, час на здобуття капіталу і час на здобуття інвестиційної грамотності пріоризувати, щоб ресурсом, який ви отримаєте за цей час, потім можна було накопичити максимально багато капіталу. Мені самому, наприклад, в цьому сенсі керувати капіталом не дуже вдається. Мені дуже пощастило, що я вкачав багато часу в бізнесові та інвестиційні знання з молоду, і сьогодні в тридцять вісім можу без проблем вийти на пенсію, ніколи більше нічого не робити по роботі, і капіталу мені, в принципі, вистачить на моєму сьогоднішньому рівні споживання до кінця життя. І я міг би вивільнити, так би мовити, багато часу, але розпоряджатися їм ефективно я не навчився. Ані для фану, скажімо так, для відпочинку чи для здобуття емоцій, ані для роботи. Я скоріше витрачаю дуже багато часу на одиницю кінцевого результату. І саме це я бачу стратегічно одною з моїх найбільших помилок в плані фінансового планування. Я не навчився якісно делегувати, і мені, наприклад, дуже важко наймати людей. Я не навчився якісно проводити час, відпочивати, обмінювати час на емоції. І в активному здобутті капіталу, я думаю, що також міг би бути значно-значно більш продуктивнішим. В цілому, якби ви мене спитали якихось порад, що в мене спрацювало, не спрацювало, я би сказав вам виділити багато часу на навчання, наче така банальна і очевидна штука, але все-таки дуже мало людей її застосовують. Всі якось міряють цю історію робота, відпочинок, сон, а якогось ціленаправленого навчання не закладають. Ось це, мені здається, великою помилкою, я би радив це змінювати. Друге, це навчатися конкретно фінансовим навичкам. В першу чергу, як більше заробляти, але так само, як менше витрачати, як ефективніше витрачати, як отримувати з витраченого часу і грошей більше емоцій, якісті життя і так далі. Виходить, що ви тоді на початку вашої кар'єри трохи перевитрачаєте час, але в кінці і посередині зможете повернути собі цей час, бо будете отримувати пасивний дохід як результат такої вашої стратегії підвищення, наприклад, своїх інвестиційних скілів. От про час ми трохи пофілософствували. Давайте повернемося до знань. Якщо я дивлюсь зараз в минуле і думаю про те, які знання мені були найбільш корисні, то роблю висновок, що абсолютно більшість знань, які я здобув автодидактично, тобто вивчав самостійно просто через свою зацікавленість, через свою якусь тягу до знань, вони виявилися значно ефективніші і корисніші, ніж ті, що я здобував за певною програмою. Якби я пішов класичним академічним шляхом, ця ситуація, мабуть, була би ще більш яскраво виражена. Я не закінчив школу, я не отримав вищої освіти, я навчався в дуже крутих талент-менеджмент програмах топових американських корпорацій, але класичної академічної освіти у мене немає. От цікава штука, що зараз, наприклад, знаннями, які я отримав в професії, я майже не користуюся. Я починав як розробник програмного забезпечення, Це був дуже цікавий період мого життя, але я швидко зрозумів, що професійні знання мені насправді не дуже були корисні. Вони дозволяли обмінювати ефективно час на гроші, але я швидко дійшов до своєї стелі і зрозумів, що хочу чогось іншого. В моєму кейсі по-справжньому спрацювали для мене знання скоріше про те, як влаштований бізнес, як влаштований світ, чого хочуть люди, за що вони готові платити. Також так випадково сталося, що затребуваними стали мої знання про інвестиції. Але я особисто це відношу скоріше до випадковості. Так сталося, що в дві тисячі сімнадцятому році, мені тоді був тридцять один рік, я повернувся на батьківщину і виявилося, що знання, які я вважав абсолютно беззмістовними, наприклад, це був досвід перебування шести-семи років в ніші криптовалют. Ці знання в Німеччині, де я тоді вже протягом шістнадцяти років проживав, мені здавалося абсолютно безглуздим хобі. Прикольною такою гіковською айтішною штукою, ну, але чимось, що не буде корисно іншим людям. Ну і випадково так сталося, що саме тоді був бум криптовалют, саме тоді був фантастичний дефіцит цих знань в Україні, і вийшло, що мені вдалося ці знання легко обміняти на гроші, на славу, там ще на щось. Але, як на мене, це була скоріше випадковість. А от де для мене дефіцит інвестиційних знань спрацював жорстокий мінус, це якраз в тому ключі, що я для себе не будував повноцінну фінансову стратегію. Я робив ту саму помилку, яку зараз робить багато хто з вас. Я фокусувався на прокачуванні однієї сфери. Багато думав про знання, в той час мало думав про гроші і про час. Потім, навпаки, сфокусувався на конвертації знань в гроші. Не залишилося часу для, власне, для життя. Сильно тоді вигорів і пожалкував про те, що взагалі займався цими криптовалютами, скільки б вони не згенерували капіталу. На сьогодні мені здається, що єдиний спосіб якось гармонійно рухатися до фінансових цілей – це все-таки з цими трьома валютами працювати одночасно. В зрізі часу слідкувати за тим, щоб ваш час витрачався на здобуття знань і підвищувалася ефективність часу в здобутті грошей. В грошах слідкувати за тим, щоб частина із них заморожувалася на довгий час. Частина із них слідувала тим інвестиційним знанням, які ви здобуваєте. В сфері знань качати не тільки професійні навички, які допоможуть піднімати вартість вашої години, зробити вас більш затребуваним на ринку праці і так далі, а й качати обов'язково навички, пов'язані з пасивним інвестуванням, навички, пов'язані зі здобуттям соціального капіталу. Про це у нас були окремі ролики на каналі, могли бачити про нетворкінг, про соціальний капітал і так далі. Також я помітив таку штуку, що Знання, які для мене виявилися суперцінними і пізніше сконвертувалися гарно, в тому числі і в капітал, якраз знання про те, як влаштований бізнес, як мислять люди, скажімо так, філософія того, як світ взагалі сприймає цінність тих чи інших товарів і послуг, що якраз ці знання стали частиною важливої інвестиційної складової. Я бачив дуже багато людей суперкомпетентних, які знання із бізнесу використали як знання про те, як інвестувати в бізнес. Тобто, розуміючи певну нішу для них тоді суто професійну, вони це змогли перетворити на нішу інвестиційну. А оскільки приватні компанії, публічні компанії – це величезна складова ринків капіталу, то й стратегії, як заробити на цих знаннях, доволі багато. Хтось пішов інвестувати в стартапи, розуміючи ці нюанси. Хтось пішов інвестувати в фондові ринки, розуміючи, як влаштований великий бізнес, як влаштовані, наприклад, макроекономічні процеси. Я, наприклад, для себе розумію, що моїх знань і глибини мого розуміння, як працює бізнес, недостатньо, щоб бути, наприклад, крутим інвестором в бізнесі. Тому я тимчасово на цьому шляху, я точно хочу туди потрапити, але на цьому шляху я зараз трошки більше сфокусувався на нерухомості, на енергетиці, на якихось проєктах, де бізнес-модель під ними доволі проста, а більше часу я приділяю якраз якійсь галузевій специфіці чи нюансам, пов'язаних, наприклад, з нерухомістю. Локації, попит, пропозиція, дисбаланси. Що потрібно інвестору, щоб заробити в наші бурхливі часи? Потрібен клас активів, з яким не дуже страшно, наприклад, нерухомість. Потрібен дисбаланс попиту та пропозиції в регіоні. Такий ми знайшли, наприклад, в Микуличині. Потрібен девелопер, який ще не занадто крутий і дає чесну ціну, але вже не новачок і не робить катастрофічних помилок. І такий у нас для вас також є – M B A Development. Ми познайомилися на старті їх кар'єри в ніші дохідної нерухомості. Тоді це були три молодих амбітних парубки, які розвивають занедбаний і не дуже відомий на інвестиційному глобусі України Микуличин. Сьогодні системний оператор, чотири збудованих комплекси, один повністю запущений, один зараз на етапі запуску. Хлопці робили помилки та виправляли їх, затримували будівництво, але виплачували компенсації. В моєму розумінні ідеальний баланс ризику та шансів. І що може бути важливо для вас, якщо шукаєте щось в Карпатах, з ними вже утворена велика дискусійна спільнота, а наші глядачі вже довірили їм мільйони доларів. Тобто ви можете доєднатися, розібратися, Почути пораду більш досвідчених інвесторів, запросити експертів, яким довіряєте, проінвестувати час, перш ніж проінвестуєте кошти. Ми вже тричі вкладалися в їх об'єкти і плануємо продовжити цей тренд. А ще дуже скоро хлопці обіцяли запустити найамбітніший, наймасштабніший проєкт в їх історії. Тож точно варто слідкувати. Посиланнячко залишу вам в описі. І мені здається, от таких шляхів, як прийти в точку, де у вас все круто в знаннях, в е, статках і в кількості доступного вам вільного часу, цих шляхів, мабуть, тисячі. Але помилки, які ці шляхи роблять невиправдано довгими, хвилястими і якимись неефективними, цих помилок їх доволі небагато, вони типові. На мою думку, концентрація на якомусь одному аспекті надмірна – це помилка. Не диверсифікуватися між цими аспектами, вірити, що ви на чомусь одному виїдете, це, звісно, можливо, але суто статистично, скоріш за все, це неправильно. А от системно контролювати зростання, виділити собі умовні кей пі ай і слідкувати за тим, щоб ці кей пі ай покращувалися, ось це, мені здається, прям правильним рішенням. І тут, звісно, у мене питання до вас. А чи хочеться вам такого контенту у нас на каналі? Ми завжди були присвячені тій частині, яка стосувалася саме капіталу. І мало говорили про кар'єрні, бізнесові або якісь філософські теми. Ми багато говоримо про те, як витрачати гроші для того, щоб заробити більше грошей, і майже ніколи не говоримо про те, як витратити гроші, щоб підняти якість свого життя. І ми в цілому доволі мало говоримо про майндсет, про мислення, про філософію чи підходи в цьому становленні на довгому шляху до фінансового успіху, до фінансової свободи, до фінансової безпеки і так далі. Але, можливо, це і є помилкою з нашої сторони, така надмірна фіксація суто на тему грошей. Можливо, вам цікавіше було би дізнатися, як працюють ті чи інші галузі в українському бізнесі, чи як працює щось за кордоном. Ми робили для вас такі тестові випуски про галузь енергетики в США, про галузь роботизованих таксі. Там, так само, як в сьогоднішньому ролику, не було конкретних варіантів «зроби ось це, ось це, заробиш стільки-стільки», або там огляд якоїсь конкретної інвестиційної пропозиції. Ми експериментуємо з форматами, бо хочемо нащупати те, що буде корисно саме вам. Поділіться, будь ласка, і ви зворотнім зв'язочком. Чи цікава вам тема, яку ми підняли сьогодні? Це більше про філософію, тут мало конкретики. Хтось в коментарях точно напише «суцільна вода». Чи цікаві вам теми рефлексії, наприклад, власного досвіду? Не факт, що там є ідеальні підходи чи вивірені практики, просто шлях однієї окремої людини. Чи цікавий вам був би досвід учасників нашої спільноти, щоби досвідом ділилися не ми, а досвідом ділилися ви? А ми вас запросимо, поставимо питання, гарно змонтуємо, постараємося зробити ваші думки максимально зрозумілими і структурованими.
для аудиторії. Або, можливо, якісь теми, чи спікери, чи підходи, чи формати, довший, коротший, зрозуміліший, текстом замість відео і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який би контент у нас на каналі зробив щасливим саме вас. А якщо ми вже десь виявилися корисними, зробили вас щасливішими або багатшими, або наштовхнули вас на якусь цікаву бізнесову ідею, поділіться в коментарях, нам також хочеться бачити, що ми корисні. Думаю, на сьогодні філософії було достатньо. Лайкусик, підписонька, ви все знаєте. До нових зустрічей. Чао-чао.